21 лютого в різних країнах світу екскурсоводи відзначають професійне свято. За словами дніпропетровських гідів, найкращим подарунком для них в цей день є зацікавлені слухачі. Наш кореспондент дізнався, що питання, на які екскурсоводи не можуть відповісти, є найкращим стимулом їхнього особистого зростання. Про професію та якості, які вона формує у людині, наш наступний сюжет.
Ольга Чередник працює у Дніпропетровському історичному музеї імені Яворницького вже чверть сторіччя, але запевняє, ніколи й не чула, що існує професійне свято гідів. Жінка проводить майже 7 сотень екскурсій на рік і не вважає це великою кількістю. І хоча й розповідає відвідувачам діорами «Битва за Дніпро» одну й ту ж інформацію, втім інтонацію та слова для кожної окремої групи підбирає різні. А ось відкриття нових виставок порівнює зі складанням випускного іспиту у вишах.
У нас есть тексты, над которыми работают научные сотрудники. У нас есть методист, который нас прослушивает, который делает нам замечания. Мы к ним стараемся прислушиваться.
На думку Ольги, професійний екскурсовод – це історик за освітою, який повинен володіти акторськими та ораторськими навичками, бути непоганим імпровізатором, а ще психологом, а іноді й психотерапевтом.
Если приходят люди более старшего возраста, то есть такая тенденция: «Я хочу с вами поговорить». И тогда нужно выслушать и, конечно же, тоже, в общем-то, проявить какой-то интерес к той теме, которая человека затронула.
Іван за фахом металург, працює бригадиром ділянки, але вже другий рік проводить неординарні екскурсії заводом «Інтерпайп НТЗ». І все у свої вихідні. Каже, ніколи й не думав, що в житті доведеться поєднувати робочу спеціальність із творчою професією промислового гіда.
В 2013 у нас объявился конкурс на вот такую вот вакансию, скажем так, экскурсовода. И попробовал, ни на что не надеялся, пошел, попробовал, дали текст, выучили. Ну и весь опыт, конечно, набирали уже, общаясь с людьми.
Іван запевняє, екскурсії змінили його назавжди. Тепер він не може жити без нової інформації, багато читає про розвиток промисловості у Катеринославі. А головне, певен, що за необхідності знайде вихід з будь-якої ситуації.
Разливка стали, да, это чаще всего и перемещение ковша с позиции на позицию, это тоже привлекает очень большое внимание. Бывает, и производства нет, то есть надо на чем-то другом акцентировать внимание, те же арт-объекты. Но у нас есть всегда выход, и есть арт-объект.
А от науковець Єгор останні декілька років проводить для бажаючих пішохідні екскурсії Дніпропетровськом. Самотужки розробляє маршрути, збирає та об'єднує інформацію за темами, вигадує питання, щоб вести діалог зі слухачами. Чоловік запевняє, щоб поділитися своїми знаннями, готовий одягати і костюм Діда Мороза, і гусара, і поміщика, і військового. Головна мета – якомога цікавіше розповісти про 240-річну історію рідного міста.
І ми з вами стоїмо от на Троїцькій площі і повернули давню історичну назву. І здавалось би, ну, Троїцький собор і що? А насправді тут у нас є будівля Дом Міско, яка був дохідний дім, в якому колись спиячилися гусари Денікіна. Там у нас перша жіноча гімназія, це в 60-ті роки 19 сторіччя. А на самій цій площі в 43-му році зійшлися 150, 152 і 35 стрілкові дивізії. І фактично ось тут було звільнено наше місто офіціально.
Розмовляючи з нашими героями, ми переконалися, професія гіда дуже важлива саме сьогодні в Дніпропетровську. Екскурсоводи допомагають городянам відчути себе справжніми українцями, спадкоємцями катеринославців. Наталя Зборець, Денис Єлисавенко, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.